Варенички з вишнями.
Ні, свекрухою.
Готуємо.
Готуєм.
Перш за все беремо кисле молочко або кефірчик, немає різниці. Тепленький, щоб він був. І насипаємо е, соду, сіль і цукор. Всипаємо. І щоб пішла реакція. Бачите, в нас починає пінитись, значить, все робимо ми правильно. О, добрий день!
Доброго дня. Привіт, сонечко. Чим займаєшся?
Варенички з вишнями.
Да. Ну, непогано. Чорна футболка, чорні рукавиці, біле тісто. Ой, молодь!
Ну, як завжди. А що ти на мене?
Молодь! Вчити вчити вас треба.
Боже.
Так, господиня повинна бути господинею. Так, тільки так.
Ну, добре. Ну, добре.
Хлібчик святий, да? Хлібчик святий.
Ну що, додаємо поступово борошно.
Давай.
А що вам дати?
Добавляй, а я давай тобі буду допомагати щось.
Ну, я поки борошно додаю.
Да, да, да.
Поступово додаємо борошно, щоб в нас не вийшло занадто туге тісто.
Угу.
Тому що просіяне, обов'язково просіяне.
Просіяне. Да.
І лопаткою перемішуємо.
Угу.
Я додавала тільки жовточки, як ви бачите, щоб наше тісто було м'яким, тому що білок робить більш тугим тісто.
Угу. Угу.
Мам, пок...
Ви теж так робите?
Ну да.
поки правильно?
<laughs> Я вам скажу да.
Добре, це радує.
Да. Отак лопаткою зібрала в кучку, а потім ну, ручками, ручками набагато м, ефективніше буде.
Може, в комбайні все-таки?
Ні, ні, ні.
А може, в комбайні?
М- ні, мука любить людські руки.
Ми не шукаємо легких шляхів. <laughs>
Ні, людські руки, воно, воно нагріває тістечко.
Я вам скажу, в комбайні буде не гірше.
Ну так, да, комбайн не рідше, але руками смачніше. Будь ласка, вишні, які в тебе, якими ти вишнями будеш?
Звичайними я не дриглюю.
А чого?
Тому що цей сік залишається, вони не стають тут такими, як жаба.
Та ну, а сидіти з вареничкою.
Ну так, то самий смак і сишиться юшка по рукам.
Не згодна. Не згодна.
Ну-ну, ну-ну.
Дриглювати, обов'язково дриглювати.
Ви свою порцію дриглюйте, а я зроблю ціленьким.
Хорошо.
І скажете, які смачніші.
Дід, дітки зубки переламають. Я стара жінка, а зуби в мене дорогі.
Бачите, скільки в мене муки ще залишилось. Не замішуйте туге тісто.
Було борошно, стала мука.
Ой, борошно, звичайно, борошно. Замішуємо, воно стає м'ягесеньке, еластичне і дуже приємне.
Да.
На даному етапі все правильно, так?
Все правильно, молодчинка. Все правильно. Я довольна.
Повезла вам з невісткою.
Ще не то слово. Не то слово.
Я його все-таки в комбайн.
О, оце комбайн. Давай, давай. Не злякаєш мене, ні, ні грам не злякаєш. Щоб не приставало, так.
Ви, головне, муки не забийте, щоб воно не було тугим.
Ні, ні, боронь Боже.
Да, отак, легесенько. Так наші бабки, дідки, бабушки.
Бачиш, який професіональний комбайн.
Да, да. І отак работаємо.
А я трішки по-іншому замішувала, якщо ви бачили.
Не, не, не стретч інфо.
Ні, ні, не stretch and fold. Тут по-простому.
Ні, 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 ніякого стреч, у нас все класика.
Мені здається, це вже багато муки, ні?
Ні, нормально буде. У нас все класика, мої хороші. Все буде добре. І тісточко буде хороше, а варенички буде.
А як я люблю вареники з вишнями. Це що, сезон не заморожених, а саме в сезон це неймовірна смакота.
Я згодна з тобою. Тому що літо без вареників це не літо, це дармісенько потрачені не часи.
Обожнюю, просто обожнюю. Тому поки сезон, користуйтесь, готуйтесь з
Так, так, обов'язково, тільки так.
Цікаво, чого вареники з абрикосами не роблять.
Роблять.
Роблять з усіма і сливами,
І з абрикосами, і з
Ніколи не їв.
да.
полуницею, і з сливами,
Да. Ми українці, у нас обмежень немає.
а з гречкою. З, і з гречкою роблять.
Роблять. Да. У нас обмежень немає.
Люба фантазія, і сало, і часник туди,
Так, да,
І ковбасу, да?
і хрін, і ковбасу.
да. Назвемо по-другому і так же ж, правильно, згодна.
Може, все-таки комбайн?
На, сонечко.
<laughs> Комбайн так комбайн.
І де воно комбайн? Так.
Все, все ж таки техніка є техніка, здаюсь.
Вимішуємо. Ну, я в комбайні, можна.
Стоп, надінь фартух.
Да, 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 да.
Мені перед мамою буде стидно.
Во, оператор.
А можна?
Нє.
Не.
Добре. Додаємо,
Зав'яжи.
додаємо олію і е, приблизно одна столова ложка. Це для того, щоб наші варенички, е, тісто на варенички було еластичне і м'яке. Я роблю подвійну порцію. І вимішую.
Ну, в чотири роки можна й подвійну.
Дивіться, яке у нас м'ягеньке тістечко вийшло. Ми його зараз завертаємо в плівочку і ставимо відпочивати приблизно хвилин тридцять. І вип'ємо кави. А хтось буде дрилювати вишні.
Да, да. І все ж таки я передрилюю. Правда же?
Ви мені ціленькі вишеньки мені залиште, будь ласка.
Ділим, ділим, да.
Ділимо, звичайно, ділимо. Мені ціленькі вишеньки залиште.
Ділим пополам. Де моя порція?
Ну, візьмете, скільки вам треба.
А, так стоїть питання. Хорошо, хорошо. Так, і що ж то я буду? Оце мені підійде для кісточок. Дай мені тарілочку для вишень. Ну все. Ні, ага. А сама собі шукай, да?
А що вам знайти треба?
Тарілочку треба знайти.
А для кісточок?
Ні, для кісточок я вже знайшла. Отака піде.
Для кісточок відеречко, <laughs> для м'якоті тарілочка.
Да, да, да. Так мені всі не дають, я вже ж так от.
А ти що, своїх не принесла? <laughs>
Не принесла, знаєте.
От що цікаво, отак не, не, не цей. Я пробую, можна, мої хороші, можна дриглювати, дуже удобно дриглювати шпилькою.
А у нас, якщо що, є дриглювалька для вишень. Може дати вам?
Ух ти, дайте, пожалуйста, дай котик.
Чи ручками у вас гарно виходить?
Непогано, ціленькі, як бачите. Оператор, ціленькі мене вишеньки.
У мене для цих випадків є дриглювалка спеціальна. Але мама, бачу, ручками любить працювати.
Сонечко моє золоте, давай передриглюємо всі.
Може, допомогти вам? Ні, мені залиште, будь ласка, мою частину.
Може. Ми, ми просто, знаєш, крохмальчиком пересипемо.
Ні, я не люблю з крохмалем.
Да?
Ні, це вийде зовсім.
Да, да.
Я люблю, коли кусаєш і по рукам аж тече, ото саме смак.
Ну, хорошо, сонце, хорошо, добре.
Короче, ти будеш кусати, а я поливати твої руки.
Да.
Ні, то не то буде.
Це бистро, це бистро.
Може, допомогти все-таки?
От пий ча- е, каву свою пий, а я подивлюся, скільки надраглюю.
Короче, закрий рота. <laughs> І стій тихенько.
Ні, нащо ти так до дружини? Не треба до рота. У нас свобода слова.
Короче, говори, що хочеш.
Ти говори, що хочеш. Кожен висказує свою думку. Гарні такі вишні, цуп- цупкенькі такі гарні.
Хороше на базарі вибрала, да?
Гарні, да, хороші вишні.
Мам, я все-таки вам допоможу.
А, ой, фу, іди, сонечко, іди пий каву свою, іди, раді Бога. Іди, іди з Богом, дитина.
Добре.
Я потихеньку уже, уже закінчую.
Домовились.
Господи Боже.
Вибачте, вибачте, я не навмисно.
Довольна, да?
Да, да, да. Нічого, нічого. Нічого, моя сонечко. Смач...
Я, я правда не навмисно.
Смачніше будуть вареники. А ви знаєте, мої хороші, вареники — це те блюдо, що воно не їсться вилкою, ложкою, не береться в руки і їсться.
А я вам про те й говорю, що пошісиш і по руках тако.
Да, б- да. Це та страва, що...
А, а, а з, з крохмалем по руках воно ніяк не буде текти.
А, ну в мене вже тече.
Ні, тут, да, я...
І не тільки по руках.
Да, я вже.
З твоєю помощью.
Да, є нічого страшного, нічого страшного, все постирається, де все добре.
Тістечко наше постояло. Подивіться, яке воно м'ягусіньке. Припиляємо стіл борошном і розкатуємо приблизно товщиною два міліметри, не тонше. Що, мам, мішаєте, да?
А ви що робиш?
Мішай, мішай.
А на що борошно туди?
Це крохмал. Це не борошно, це крохмал.
А ви цукор не додаєте?
А як же? Та-да, я гарно спочатку обваляю всі ягідки, а потім посолодим. Твій стаканчик.
Ну, шукайте, шукайте.
Я шукаю, шукаю.
В шкафу там. Не там, не там, в шкафу, там, там.
Ищите девки, где-то должен быть.
Там, ага, бачу.
Тобі табуретку не дав? <laughs> Що, що за... Як, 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 як?
Який брат? Во, знайшла.
Цієї товщини достатньо. Я візьму.
Так. Угу.
Самостоятельно, чуєш, я візьму.
Да. Давай, а я ліплю.
Начинайте.
Угу.
А я б тоньше зробила тісто. Дуже грубо.
То це вона собі робить.
Ні, грубо, це ж вареничок, сонечко.
Так вони ж мають бути пухкенькі і щоб не були синіми.
А вони будуть, не будуть.
А ви спробуйте.
Вона любить пиріжки.
Я люблю пухкесенькі такі.
А, да. Пироги, це западна наша говорить, на варенички пироги. Так, отак, от, оце да, оце мені подобається.
Просто тому, що коли я вирізаю, воно стають меншенькі.
Ну і дивись, у мене п'ять ягідок, скільки ти всудиш свої?
Три.
Ну, отак от. Я в себе на, на дошці ложу, так?
Мукичкою присипте, щоб не пристало.
Да. А кип'яточок ти вже поставила, так?
Так, водичка закипає, підсолена.
Молодчинка. Та та така досточка до неї не прилипає, дуже якість хороша.
Це мені подарували.
Да, молодці.
Підписники.
Підписники.
О, це дуже здорово.
Чи підписниця, верніше.
Да.
Ви, головне, мені залиште, будь ласка, щоб і я встигла варенички наліпити.
Давай я буду.
Вдінь фартух.
Знову цей фартух.
Ну це ж гарно, це ж господинка, ну це ж гарно.
Чорна футболка, вся в борошні.
Да. Правильно сюди. Давай, ліпи свої варенички, тікай.
Добре.
Ліпи. Старайся.
Тільки не занадто тонко розкатуйте, щоб в мене мої вишні не повилазили.
Ні, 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 не повилазять твої вишні. Все буде те, те добре. Досить, да?
Досить, уже давно досить.
Все, хорошо, хорошо. Як скажеш. На, ліпаши.
А я кладу три вишеньки.
Так, три вишеньки, так.
Пірамідкою.
Ну, цукор.
І цукру, звичайно.
Угу.
І заліплю варенички.
Угу. Так. І не позначено, будемо так.
А по них видно буде.
Рулетка.
Будете їсти і думати про свої зуби.
Да. Зуби занадто дорогі мене.
Так акуратно.
Ні, а, а, а я дойду вихід, знаєш?
Я свої збоку покладу.
Да, в тебе
Щось у вас варенички якісь овальні.
байдуже, зато в тебе худі вареники. В тебе худі будуть, а в мене повненькі.
Щось ви...
Я буду орієнтуватися по наповненню. Так.
Зато мої сочні будуть, а ваші будуть з крохмалем.
Ти скалку забрала мене. Так, в мене питання до вас, мої шановні.
Вернула.
Скалка
Чи качалка?
чи качалка? А? А запад, підскажіть, як у вас? Там, там взагалі там унікальні слова, унікальні. Мене завжди цікаво. Качалка, качає, згодна. Скалка, чорті звідки прийшло, ізвиняюсь за вираження.
Скака... Скаче, ска... скаче.
Да. Качалка качає, це наша мова, згодна.
Так.
Держак від лопати.
Ні, ні.
Ідеальна скалка виходить, держак від лопати, правда, тільки трішки шліфанути і ідеальна величиною.
Да.
Пам'ятаєш, як ми в Польщі шукали скалку?
О, то було щось. Знайти саме таку скалку було дуже важко.
Подивіться, східні, східні країни, вони роблять ці качалки такі метрові, здоровецькі. І катають отак от. Отак вони, отак їм набагато легше катати. Припиляєш мукою.
А що це у вас за кружочки такі виходять, мам?
Ну, ну розглядь, ну сонечко, ну подивись, яка красота. Фанта... Фантазію прояви.
Я вам все гарно подавала, ви мені якісь овальчики замість кружочків даєте.
Да?
Скажи спасибо, що не квадратики.
Да, ні. Імпровізація. Імпровізація. Все. Я свої варю, а ти ліпи.
Варіть.
Сіль була тут?
Була.
Давай я щось свої кину.
Ви все-таки хочете лотерею, да?
Ну, а що робити? Не, не лотерея, а рулетка, так краще звучить.
Вони зараз збільшаться і будуть з каструлі випригувати.
Не будуть. А ми блюдо підготовили, на що ми будемо?
Так, підготовила я там все.
А, я бачу, бачу, да.
Я розумняшка.
Все. Ой, які гарні. Подивіться, як спливають. Подивіться, які.
Ой, які пушистики.
Ну, чистенькі, акуратні. Ви подивіться, яка красота. Зараз закипить і все.
І буде ням-ням?
Буде, буде сонечко ням.
Це вже ням-ням, я тільки уявляю, в мене вже слинка тече.
Так.
По локтях.
О, ні.
Ну, як цього разу?
Це сік буде по локтях текти.
Уже подобається тобі?
Ну так, це вже кращечко, дякую.
Да? Ну, от і все, бач.
Вгодила.
Вчи, вчитесь, вчитесь, молодчинка.
Годила. Та мені вже пізно вчитися. То, що навчилася, вже переучитись.
Вчитися ніколи не пізно, я вам скажу.
Так.
Все життя попереду.
Я вам скажу, я дома не розкачую. Я отак порізала на маленькі кусочки і так ліплю.
Я теж так раніше робила, але мені подобається всі однакового розміру.
Да. Ну да, це згодна. Так, ножа немає, я просто відліплю.
А ось, о, дивіться, мам, шпательок, шпательок.
А, точно, шпательок, так. Ой, яка красота ж, ви подивіться, як кипить красиво.
Вже час, я думаю, витягувати.
Так, я буду, я буду масло кинула молоченка.
Масло я туди кинула.
Так, ось такі. Ось такі красотульки у нас есть. Ну, качалка, ну вечно ты, вечно, господи.
Ну що ви? Бо ви, бо ви отаке маленьке щось розкатуєте, я їх підкатую постійно.
Вечно я її шукаю. Ну, а ти підказ, так, так. А я шукаю її постійно. А, ага.
І взагалі, посипайте мукою.
Так, посипаю, посипаю.
Ще додати?
Давай. Так, отак. Отак, все. Дальше не розкатуй.
Як тобі з свекрухою?
Супер, в мене ідеальна свекруха. Правда.
Да, би, би, майже без недостатків, одні достоинства.
Щось цей раз ви зробите товстими дуже.
Ну, що що?
Щось, давайте, може, я буду катати. У мене там осталося три вишеньки, і йде черга ваші.
На. На. На сонце. Ліпити ти не тямиш швидко, катати ти не тямиш швидко, на, на всі боки. То там, то тут, і варю, і катаю, і так.
А вчитель лізе, да?
Що б я, що б я без вас робила? Я навіть не уявляю, як би мій ваш синочок жив.
Да.
Голодний, холодний.
Ні, ні, тут я до тебе претензій не маю.
Все-таки годує, да?
Годуєш, годуєш все, що потрібно. Я все бачу. А отак, мої хороші. О, купайтесь.
Це вже не тонко.
Дивіться, які я вам ідеально роблю.
Молодчинка.
Кожен.
Да.
Вирізала і підкатала.
Так, так, так. Роби.
Прям такий ідеальний, як я. А по скільки штучок влазить?
У мене по п'ять. У дружини твоїй по три.
На...
Так що будеш мацати, мацати.
А ви, а ви замітьте, яка я економна.
Да, це дійсно. Це, це дійсно.
Я побігла за сметаною, а ви доробляйте.
Жирніше бери, жирніше. Біжи, біжи. Так, пішла вона, да? Синок, ти мене не продай. Зараз я їй заліплю вареник. Не продай. А якщо до тебе попадеться, то вже терпи. Щас.
Не подавай вигляду, да?
Ні, не подавай. Їж і посміхайся, да.
Улибайся, да?
Їж і посміхайся. Щас, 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 мої хороші, буде вам вареник. Во. Екзотика. А пахне як, а пахне. Господи, хоча б запах не видав.
Щоб всі вареники не перевоняли нам.
<laughs> Да, запах, щоб не видав. Нічого, я ж варю. Я якось придумаю, як його зварити. Цікаво, ой, цікаво, кому ж воно попаде.
Лотерейний такий, да?
Так, цікаво. Все? Так, де вона? Ну, поки прийде. Все, я прибираю.
Ва- Варим, варим, да.
Ти мовчи, сина.
Добре.
Мам, залиште, я в посудомийці помию.
Ой, я вас прошу з вашими посудомийками. Я вас прошу, подивіться. Три хвилини.
І що? І все оце.
Так.
Ага.
Ну, все нормально.
Тут важко спорити. Тільки гляньте, яка краса у нас вийшла. Що, куштуємо?
Картуй, картуй, сонечко, картуй.
О, сметанкою. А, яка смакота.
Угу. І я хочу.
Мм! А!
От тобі, от тобі з кістками. А я тобі що казала?
Ви знущаєтесь з мене.
М. Та я хіба.
Зато дуже смачно, не подобається, то я сама з'їм.
І чим я зміш... знущаюся з тебе, розкажи.
М-м-м. Ти що?
<laughs> Отак.
Ну, єдиний мінус кісточки. Але це дуже смачно.
Дуже смачно. Ось. А цукру. А де цукор? Я з цукром хочу.
А сметанкою просто.
Да? Просто см- ну дивись. А тепер я. А подивись мій.
А де сік? А де сік?
М, де?
А нема соку.
А дивися.
А нема. А нема.
М, м,
Що, миші з'їли?
А в мене соковиті.
м.
Але ви ми з вами молодці.
Да, котик.
Муа.
Ми молодці.
Якщо було корисно, підписуйтесь. Всім смачного!
І тут, і там. Да.
Готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю.
Мгм.